Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Урок 20. Розгорніть зошити на сторінці 19. Тема нашого уроку: Микола Трублаїні "Пустуни на пароплаві. Пригодницький твір". Ознайомимося з інформаційною довідкою про автора. Читаємо. Микола Трублаїні, справжнє прізвище Трублаєвський, написав багато цікавих дитячих творів, спостерігаючи за природою та тваринами. Народився письменник на Вінниччині в селі Вільшанка. Рано навчився читати, серед улюблених предметів були математика та література. Мріяв про подорожі. Побувавши в багатьох експедиціях, Микола Трублаїні у своїх оповіданнях і повістях змалював умови життя корінних північних народів – якутів, ескімосів, ненців. Персонажі його творів захоплюють читачів допитливістю, відвагою, невтомною енергією. Серед таких творів «Волохан», «Лахтак», «Шхуна Колумб» тощо. Натисніть на паузу, прочитайте текст самостійно, підкресліть твори письменника. Отже, ви уважно прочитали ще раз цей текст. Які твори письменника ви підкреслили? Так, «Волохан», «Лахтак», «Шхуна Колумб». А чи запам'ятали ви, де народився письменник? На Вінниччині, в селі Вільшанка. А що Микола Трублаїні змальовує у своїх оповіданнях, повістях? Так, умови життя корінних північних народів дуже вдало змалював. А ще дуже часто його твори наповнені любов'ю до природи. Сьогодні ми з цим познайомимось, але трішки пізніше. Виконуємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо, записуємо. Отже, фотографуємо.
Повторимо. Фразеологізми – стійкі, нерозкладні словосполучення, що виражають одне поняття. Натисніть на паузу і запишіть. Отже, перевірте, що ви написали. Хвилинка знайка. Прочитай текст і виконай завдання. Читаємо. Чимало фразеологізмів нашої мови побудовано на порівняннях. Порівняльні фразеологізми емоційні й дотепні, уживають їх переважно в усному вмовленні. Наприклад, про сильний дощ говорять «лє як із відра». А давайте пригадаємо з вами, що називається порівнянням. Так, порівнянням називають вислів, у якому зображуваний предмет зіставляють, порівнюють з іншим предметом. Отже, а порівняльні фразеологізми емоційніші та дотепніші. Повправляємося, з'єднаємо фразеологізм порівняння та відповідне тлумачення. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Що означає знати як свої п'ять пальців? Так, правильно, дуже добре знати. Наче білка в колесі. Бути заклопотаним, купатися, мов сир у маслі, жити в достатку, розкоші. Склади усне речення із фразеологізмом як п'ять пальців. Пригадали знати, як свої п'ять пальців? Дуже добре. Так, запишіть речення.
Прочитай чистомовку спочатку повільно, а потім поступово прискорюючи темп, дібравши пропущені римовані слова. Натисніть на паузу, повправляйтесь в читанні, доберіть пропущені римовані слова. Отже, що у вас вийшло? Аві, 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 мавпочки на пароплаві. Можна й так. Норм, норм, норм – це страшніш, ніж шторм. Ось такі слова можна дібрати. Дізнайся лексичне значення слів із тлумачного словничка. Переглянемо презентацію. Боцман, помічник командира корабля, який стежить за порядком. Каюта, житлове приміщення на кораблі. Палуба, горизонтальне перекриття в корпусі судна. Щогла, високий стовп на судні. Прочитаємо тлумачення слів у словничку тлумачному. Отже, читаємо: боцман, помічник командира корабля, який стежить за порядком на кораблі. Каюта – житлове приміщення на кораблі. Палуба – підлога в корпусі судна. Щогла – стовп на судні для напинання вітрил. І остовпіти – завмерти від хвилювання чи розгубленості. Прочитайте слова в стовпчиках і виконайте вправу повітряні кульки. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Виконаємо вправу 20. Прочитаємо уривок тексту, надрукований Незнайком. Виправимо помилки. Отже, окремі риби перелітали через пароплав і поринали у воду. Так, у воду напишемо окремо. Ось так. Мавпочки Яшка і Машка. Це клички мавпочок, тож напишемо з великої букви.
Почали підплигувати, намагаючись упіймати рибок. Вони кидалися на всі боки, але риби летіли швидко, й мавпи жодної не впіймали. Не з дієсловами пишемо окремо. Ось так. Отже, прочитаємо уривок твору Миколи Трублаїні «Пустуни на пароплаві». Читаємо разом з диктором.
Наш пароплав ішов теплими південними морями. Якось ми зупинились біля берегів Африки і купили там двох мавпочок. Руденькі мавпочки були завбільшки, як кішки. Їх узяли із собою, і пароплав рушив у дальшу путь. Мавпочки швидко звикли до нового місця. Наш боцман сховав у шухляді стола дві коробки шоколаду. Якось, виходячи з каюти, він не причинив дверей. Мавпочка Машка сунула мордочку в щілину. Потім ускочила в каюту і почала господарювати там. Вона плигала по ліжку, зазирала до шухляд. Коли боцман повернувся, перед самісіньким його носом на палубу виплигнула Машка. У зубах вона тримала коробку шоколаду. Боцман погнався за мавпочкою. Звіреня легко, мов пташка, метнулося по пароплаву. Матроси з голосним сміхом і свистом поспішили боцману на допомогу. Проворна Машка не давалася до рук. Вона плигала, ховалася, стрибала. Галас і метушня знялися на палубі. «Половину шоколаду тому, хто відбере коробку», – крикнув боцман, наздоганяючи хвостату злочинницю. Та ось мавпочка випустила коробку, а сама метнулася на щоглу. Боцман радісно схопив коробку і відкрив її. Матроси заглянули туди й зареготали. Коробка була порожня. Машка ж сиділа на щоглі, доїдала шоколад і пищала від задоволення. Якось боцман захотів помити брудний мішок. Він прив'язав його мотузкою і викинув через кругле віконце своєї каюти в море.
Від швидкого руху пароплава мішок полоскався в морській воді. Залишивши мішок купатися, боцман вийшов з каюти, зачинив двері на ключ і піднявся на верхню палубу. Погладивши вуса, глянув на море. Серед дрібної хвилі показалася величезна акула. Моряк розгледів її коротке тупе рило та чорно-синювату спину. З води почали вискакувати летючі риби. Мабуть, їх сполохала акула. Окремі риби перелітали через пароплав і поринали у воду. Мавпочки Яшка й Машка почали підплигувати, намагаючись упіймати рибок. Вони кидалися на всі боки, але риби летіли швидко, і мавпи жодної не впіймали. Та ось Яшка і Машка разом підскочили над бортом і вдарились одне об одного. У ту ж мить зникли з палуби й шубовснули у воду. Враз пролунало: «Людина за бортом!» То боцман, схопивши рятувальний круг, стрибнув у море. Коли повернули назад пароплав, моряки побачили, як акула теж повернула й попливла туди, де видно було боцмана. Усі захвилювалися. Пароплав поспішав повним ходом і безперервно гудів. Так хотіли відігнати морського хижака. Скоро наблизилися до нього, спустили шлюпку. З води витягли боцмана і Яшку. Шлюпку підняли на пароплав. Боцман, весь мокрий, мовчки пішов у свою каюту. Він відчинив двері і побачив Машку, яка сиділа на столику і гризла шоколад з другої коробки. Моряк остовпів. Машка, схопивши недогризок шоколаду, метнулася крізь вікно в море. Боцман підбіг до столу і насилу просунув голову у віконце. Він побачив мавпочку, що трималася на мотузку, яким він прив'язав мішок. Моряк здогадався, що коли мавпи падали з палуби, Машка схопилася за цей мотузок і врятувалася. Опівдні сонце стояло просто над головою. Спека надзвичайна. На відкритому місці палуби жодної людини. Усі ховались у затінках. Боцман вийшов, щоб полити розпечену палубу морською водою. У руках у нього мідна трубка насоса, з якої ллється вода.
Боцман вийшов без бриля. Волосся в нього коротко обстрижене, сонце напекло голову, боцман зомлів і впав. Ніхто, крім мавпочок, цього не бачив. Вони підскочили до боцмана і, схопивши трубку насоса, почали бавитись. Пустуючи, бризнули на лежачого моряка водою, а розохотившись, облили його з голови до ніг. Від води боцман опритомнів.
Виконаємо завдання питайлика. Знайди і прочитай у тексті відповіді на запитання. Як мавпочки потрапили на пароплав? Як боцман мив брудний мішок? Кого з мавпочок йому вдалося врятувати? Що боцман дізнався про хитрий порятунок Машки? Натисніть на паузу, знайдіть відповіді на запитання. Перекажемо текст. Розкажи про пригоди мавпочок за ключовими словами. У зубах вона тримала коробку шоколаду. З води почали вискакувати летючі риби, людина за бортом, боцман зомлів і впав. Натисніть на паузу, перекажіть текст. Сформулюй тему прочитаного. Про що текст? Поміркуй, чи заголовок передає тему тексту? Пригадаємо, текст називається «Пустуни на пароплаві». Про що чи про кого текст? Так, в тексті якраз і говориться про пустунів, мавпочок Машку та Яшку. Отже, можна сказати, що заголовок відображає тему тексту. Охарактеризуємо боцмана, заповнивши таблицю.
Отже, ліворуч уривки тексту, а праворуч пишемо характеристику боцмана. Читаємо перший уривок. Якось, виходячи з каюти, боцман не причинив дверей. Про що це говорить? Яка риса характеру? Так, це може бути неуважність або мрійливість тощо. Запишіть рису характеру. Другий уривок. Боцман захотів помити брудний мішок. Це про що говорить? Про його хазяйновитість. Отже, давайте відразу вписувати риси характеру, але у вас вони можуть бути і іншими. Отже, перше – неуважність. Записую я, ви можете ще щось додати. Хазяйновитість. Боцман вийшов з каюти, зачинив двері на ключ. Обачність. Отже, вже знаючи про витівки Машки та Яшки, він зачиняв двері. І боцман, схопивши рятувальний круг, стрибнув у море. Турботливість, доброта. Напишу турботливість. Ви можете не обмежуватись цими рисами характеру, доповнювати ще й іншими. Виконаємо завдання наступне. Чи цікавлять тебе книги про дружбу людини й тварин? Чого вони навчають? Чого навчає твір «Пустуни на пароплаві»? Напиши відповідь. Подумайте, чого навчає твір «Пустуни на пароплаві»? І напиши відповідь. Отже, підіб'ємо підсумки. Пригадайте, яка була тема уроку? З творчістю якого письменника ми познайомились? Так, Микола Трублаїні. Хто запам'ятав справжнє прізвище? Трублаєвський.
Який твір ми сьогодні прочитали? Пригодницький твір. Як він називається? "Пустуни на пароплаві". Ще що ми сьогодні дізналися? Так, ми з вами сьогодні дізналися про порівняльні фразеологізми. Добре. Отже, добре пропрацювали. Ви молодці, так тримати. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, до побачення.